Осінь – благословенна пора року, яку називають золотою. І це не випадково, тому що саме в цей період, в такий сезон, ми отримуємо від Бога дуже багато благословень. Збираючи хліб із полів, маючи щось на наших столах, те, що посилає Бог, різні продукти, різні Божі благословення, ми дякуємо Богу. Осінь – це час збирання, це час подяки. Тому всіх вітаю із святом жнив, тому що, починаючи десь ще з кінця літа і до пізньої осені, церкви в Україні будуть дякувати Богу. Попри всі наші проблеми, наші всі виклики і сльози, які ми проливаємо в часи війни, ми зберігаємо серце, яке дякує Богу за все. Дякую за всі ці щедроти і милості, тому що в Україні немає голоду. Україна залишається під Божим покровом. І навіть тоді, коли розриваються снаряди, комбайни забирають, прибирають хліб. Ми дякуємо Богу за те, що Він підтримує нас в такий час. І Слово Боже каже про те, щоб ми продовжували рухатися вперед і сіяли для духа, тому що від духа ми пожнемо вічне життя. Осінь – це час збирання, час подяки, але цей час засівати. Засівати нове, розробляти нові ниви і продовжувати служіння. Тому саме в такі часи ми продовжимо служіння, ми будемо проголошувати Євангелію, ми будемо продовжувати творити милосердя, ми будемо людьми, які потрібні цьому суспільству, і жнива нагадують нам про те, що прийде ще один сезон, в який ми обов'язково пожнемо те, що ми засіяли. Тому нехай наша рука продовжить кидати це добре зерно в українську землю. Кожна церква залишиться світильником, який світить. Ми залишимося сіллю, як християни, для цієї землі, бо всяке беззаконня приречене на поразку тоді, коли є люди, які, дякуючи Богу, продовжують служіння. Тож у ці свята жнив нехай кожна церква отримає ще і ще Божої благодаті, Божої сили і Божої мудрості для того, щоб продовжувати сіяти навіть слізьми, для того, щоб пожати з радістю. Засівайте і пожинайте, і нехай Господь нас благословить.